Пункт тимчасової перетримки безпритульних тварин створили в Калинівці. Це приміщення, у якому є два вольєри. В них зможуть утримувати собак, які потребують допомоги людей. Необхідність створити такий пункт з'явилась через те, що зоозахисники часто не мають де утримувати тварину, яку господарі могли викинути з дому, і вона потребує лікування. З нами на зв'язку Інга Гусєва, зооволонтерка. Вітаю вас, пані Інно.
Вітаю.
Чия була ідея створити пункт перетримки тварин?
Це було, можна сказати, спільне рішення, тому що ми до цього йшли, тому що це нам було дуже конче потрібно. Ми звернулися до міської ради з проханням стерилізації тварин. У нас працює ця програма вже декілька років, з 8, мабуть. Ми стерилізуємо тварин коштами міської ради і звернулися з таким питанням, що нам би конче необхідно мати такий пункт, де ми можемо хоч на декілька днів тварину, яка потребує нашої уваги, нашої допомоги, ми могли би перетримати. Чи то післяопераційний період, чи то на час хвороби, чи то на декілька днів, поки прилаштуємо. І нам пішли на зустріч. Міська рада нам допомогла і підприємство, яке трошки нам виділило своєї території.
Я зрозуміла, що помічники знайшлися, і це не один помічник, а люди люблять тварин і намагаються їм допомогти. Розкажіть, яких саме тварин берете на перетримку?
Ми ще не пробували брати саме на цей пункт перетримки, але, звісно, ми знаємо, кого це ми будемо брати. Це тварини, які, ну, можливо, якісь екстрені випадки, це коли травма, захворіло, і це безпритульні, звісно, це безпритульні тварини, яких просто на час, коли їм потрібна допомога, більше нема де утримувати. Якщо це стерилізація, то це буквально там на 1-2 дня, і тварину, ну, будемо або випускати в те місце, де ми її знайшли, якщо це безпритульна просто з вулиць міста. Якщо це тварина, яка потребує лікування, значить лікуємо. Звісно, що нам буде допомагати наш ветеринарний лікар, ми самі не зможемо. Можливо, тільки якісь процедури, які він пропише, то ми зможемо щось робити, допомагати. Зараз це будуть тільки собаки, безпритульні собаки. Ми ще думали зробити приміщення для котів, але поки що це, ну, не вийшло у нас. Нема поки що такого самого пункту для котів. А разом тримати, ви розумієте, що в одному приміщенні за стіною котів і собак це неможливо. Тому поки що це безпритульні собаки.
Зрозуміло. А скажіть, пані Інно, які умови створили для тварин і яку допомогу їм надаєте?
Умови які? Там приблизно площею, можливо, 3-4 квадратних метри вольєр, два вольєра таких однакових. Тобто є закрите приміщення, де буде тепло. І до цього приміщення таки прилягає вольєр, в якому тварина зможе вийти на свіже повітря, так скажімо. Тобто вона не буде закрита в якомусь гаражі чи в сараї, як ми робили до цих пір. Тому це дуже, дуже приємні умови, ми до цього йшли і ми саме це хотіли робити. Єдине, що зараз ми будемо поки що ми так собі думаємо, той волонтер, хто, скажімо, опікується цією собакою на даний момент, він буде, ну, виділяти якийсь свій час і якось їй там допомагати, годувати, вигулювати. Але плануємо, що, можливо, нам міська рада, так як це було домовлено до повномасштабного вторгнення, це було вже давно, можливо, нам будуть допомагати навіть якимось чином і матеріально дуже хотілося б. І, можливо, будуть, ну, якийсь співробітник підприємства, який буде допомагати в догляді за тваринами, хоча б годувати, ну, можливо, прибирати інколи. Можливо, будуть якісь кошти на корми. Це було б дуже доречно і дуже б нам допомогло.
Звісно, все знайдеться, тому що коли є організатори, коли є бажання допомогти, все обов'язково відбудеться. Дякую вам за інформацію. Нагадаю, що з нами на зв'язку була Інга Гусєва, зооволонтерка із Калинівки.